Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Для призначення пільг ветерани війни, які перебувають на обліку в реєстрі осіб, які мають право на пільги, звертаються із заявою про надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива і скрапленого газу. Важливо, заяву та необхідні документи або відомості ветеран війни може подати через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, авторизувавшись за допомогою кваліфікаційного електронного підпису, через єдиний державний веб-портал електронних послуг «Дія», через мобільний додаток Пенсійного фонду України, Центр надання адміністративних послуг ЦНАП, до уповноважених посадових осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідної територіальної громади або військової адміністрації, а також особисто до сервісних центрів Пенсійного фонду України або ж засобами поштового зв'язку на адресу головного управління. Як не потрапити на кібершахраїв, як боротися з комп'ютерними вірусами, як уберегти свою цифрову особистість, як захиститися від фейків. Захистіть свої дані в інтернеті, купуйте товари в інтернеті, здійснюйте онлайн-платежі або активно ведете соцмережі. Обережно, ви можете стати жертвою інтернет-шахраїв. За аналітикою Open Data Bot, кожен дев'ятий українець з початку повномасштабної війни постраждав від інтернет-шахрайства. Убережіть себе від кіберзлочинців, перегляньте серіал «Персональна кібергігієна» та станьте свідомим користувачем. Людей, які вчиняють правопорушення, неможливо перевиховати за тюремними мурами. Цю проблему потрібно вирішувати завдяки системній роботі, яка здатна служити альтернативою ув'язненню – пробації. Важливо зрозуміти, що пробація – це не пробачення. Звісно, суспільство потребує справедливого вироку для понесення покарання за правопорушення, але треба виховувати і перспективу та думати про те, чи буде правопорушник безпечним для суспільства після в'язниці. Пробація – це сучасний інструмент у роботі з правопорушниками, який відповідає практиці розвинених країн. Впровадження пробації в Україні є найбільш важливою та успішною реформою системи кримінальної юстиції України.
Клієнтами пробації є обвинувачені, стосовно яких органом пробації готується досудова доповідь, особи, засуджені до покарання у вигляді позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю, громадських чи виправних робіт та пробаційного нагляду, особи, яким покарання у вигляді обмеження або позбавлення волі на певний строк замінено покаранням у вигляді громадських або виправних робіт, особи, звільнені від відбування покарання з випробуванням, особи, які відбувають покарання у вигляді обмеження волі або позбавлення волі на певний термін, стосовно яких вживаються заходи з підготовки їх до звільнення. Як працює пробація? Досудова пробація – це забезпечення суду інформацією, що характеризує особу, яка обвинувачується у вчиненні правопорушення, з метою врахування обставин її життя для прийняття судом справедливого рішення про міру її відповідальності, складення досудової доповіді. Наглядова пробація – це здійснення наглядових та соціально-виховних заходів, надання психологічної, консультативної та інших видів допомоги, сприяння працевлаштуванню, залучення до навчання, участь у виховних заходах та соціально корисній діяльності, проведення індивідуально-профілактичної роботи відносно особи, до якої застосовується пробація. Пенітенціарна пробація – це допомога особі, яка готується до звільнення з місць позбавлення волі у трудовому та побутовому влаштуванні за обраним нею місцем проживання, влаштування до закладів охорони здоров'я та сприяння в адаптації до життя у суспільстві. Пробаційні програми – це спеціальні програми соціально-психологічного або психокорекційного напряму, які суд зобов'язує пройти для того, щоб людина змінила свою прокримінальну поведінку, своє ставлення до оточуючих, свій внутрішній світ. Які переваги пробації? Для держави в цілому це зниження злочинності та кількості ув'язнених осіб, позитивний економічний ефект, адже утримання правопорушника в місцях позбавлення волі набагато дорожче у 10-12 разів для держави, ніж перебування особи на пробації, дотримання міжнародних стандартів та європейських цінностей. А для суспільства це убезпечення громади від вчинення повторних кримінальних правопорушень, справедливе здійснення правосуддя, обрання покарання необхідного і достатнього для виправлення. Для особи, яка вчинила правопорушення, це можливість змінитися без ізоляції від суспільства, підтримка на шляху до змін, збереження сімейних стосунків та зв'язків у громаді, збереження роботи та житла. Одним із чинників, які здійснюють негативний вплив на розвиток нашого суспільства і держави, сьогодні є високий рівень злочинності. Це негативно впливає на безпеку людей, їх життєдіяльність, нормальні відносини у родинах і колективах, сталість моральних правил співжиття. Пробація – це цивілізований шлях роботи із правопорушниками, який довів свою ефективність у Європі з точки зору зорієнтованості та убезпечення суспільства, попередження вчинення повторних кримінальних правопорушень особами, які їх вже вчиняли.
Впровадження пробації в Україні – це не лише крок назустріч європейським стандартам роботи з правопорушниками, але й можливість виправлення правопорушників без ув'язнення. Шлях до одужання після травми. Чому будь сильним не працює? Часто, коли ми стикаємось із життєвими труднощами, чуємо фрази на кшталт «тримайся, ти впораєшся» або «будь сильним». Однак така підтримка часом може більше нашкодити, аніж допомогти, адже не дає можливості прожити важкі емоції та залишає людину без реальних шляхів розв'язання проблеми. Не потрібно завжди бути сильним. Людина, яка проходить через травматичний досвід, має право на слабкість і негативні емоції. Це природно – відчувати біль, страх чи відчай. Приховування почуттів шкодить, постійне намагання виглядати сильним та позитивним може призвести до емоційного виснаження та погіршення стану. Як почати одужання? Дозвольте собі відчувати. Важливо проживати всі емоції, які виникають – плакати, боятися, просити про допомогу або навіть дозволити собі нічого не робити у дні, коли немає сил. Слухайте себе. Кожен має власний темп відновлення, і це нормально. Як підтримати людину у складній ситуації? Просто будьте поруч, прислухайтеся до людини, будьте підтримкою, але не вимагайте від неї бути сильною. Не знецінюйте почуттів, приймайте всі емоції близької людини, навіть якщо вони здаються вам надто болючими чи незрозумілими. Незалежно від того, яким важким є шлях, завжди пам'ятайте, кожний маленький крок вперед – це перемога на шляху до зцілення. Інколи шукати відповіді на складні питання варто не в дитинстві, бо воно вже минуло, а роздуми про те, як ми реагуємо на життєві труднощі, тут і зараз. А як вважаєте ви? На цьому у мене все. Слава Україні! Героям слава!